На превеликий жаль, знаєте, нас поки що з вами об'єднує одне. От ми тут стоячі, і ви отам стоячі. Знаєте, що нас об'єднує тільки? Одне. Це мова, якою спілкуємося. Більше нічого, на превеликий жаль. Чиї ви інтереси, бляха, отут зараз відстоюєте? Поясніть мені. От одне питання. Я зайшовши сюди, сказав, нормально зайду, хочу подивитися на то все, що там відбувається. Суто для себе. Зі свого боку поступили як? Нормально, правильно, правда? Мене одного навіть не підпустили для того, що я подивився, що там відбувається, що там за плакати. Де ваше слово? Пройдеш, подивишся, можна. Та навіть слова не маєте. І ви після того хочете, щоб ми до чогось разом з вами йшли? Щось разом з вами робили? Ворогам української нації! Тричі! Смерть! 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 Тричі! Смерть! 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 Тричі! Смерть! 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 Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!